Інформгодина у Дніпропетровській міській раді минула гаряче. Довго сперечалися і активісти, і депутати, які поодиноко зайняли робочі крісла. Причина суперечок – МАФи, які у місті свавільно продовжують встановлювати і до сьогодні. За минулорічними даними директора департаменту споживчого ринку та сфери послуг міськради, у місті стоїть 2800 кіосків. Утім, за правилами не всі. Конструктивного діалогу за кілька годин інформчасу так і не побудували. Накричавшись, наслухавшись та перевівши стрілки один на одного, гуртом розійшлися.
Департамент торговли – это не департамент земельный, который должен знать, можно ли здесь, на этом месте ставить. Департамент торговли – это тот департамент, который должен следить за правилами торговли в городе. И нужно поступать правильно по должностным инструкциям, по должностным обязанностям. Если мы с вами, как депутаты городского совета, поручили этим заниматься главапу, значит, этим должно заниматься и тот департамент, и тот руководитель, в полномочиях кого и чего это лежит.